До кращої якості послуг іноземні інвестори навчали владу та комунальників, як правильно розвивати діяльність водоканалізаційного господарства міста. Даний семінар відбувався в рамках реалізації проекту інфраструктурного розвитку, що фінансується за кошти Світового банку. Основний акцент на покращенні якості послуг водопостачання та водовідведення. Задля цього провели спеціальне дослідження, вивчали думку громад. Результати не надто втішні. Мешканці міста здебільшого нічого не знають ні про якість самої води, ні про особливості її постачання.
Мешканці, наприклад, не знають про саму якість складової води, складову воду. На це більш нарікають. Не знають, коли буде відключення, не знають про пориви, що, можливо, недостатньо їх інформують, не знають, які проблеми є із оплатою, що складається, що входить в тарифи по сплаті води, коли здійснюються відповідні ремонтні роботи, що воно коштує, то із технічної частини. А з іншої такої, це найбільше люди переживають за якість води.
Даний аналіз і став ключовою темою семінару. На основі результатів моніторингу планують розробити спеціальну комплексну дорожню карту. Її основне завдання – чітко окреслити дієві заходи задля покращення діяльності водоканалізаційного підприємства.
It will improve cooperation between local government.
Це дозволить, зокрема, покращити стосунки, в тому числі й робочі, між владою, водоканалом, громадою міста та споживачами. І в кінцевому результаті забезпечить краще сприйняття інформації населенням, дозволить чітко зрозуміти специфікацію та характеристики якості води і, зрештою, покращить рівень надання послуг водоканалу.
Overall situation in their city in terms of water.
Розроблені на семінарі форми та методи заходів щодо покращення надання послуг невдовзі планують впроваджувати в життя. Щодо інформування мешканців, то в цій справі, ймовірно, допомагатимуть громадські організації.